Атмосферний фронт, який напередодні приніс до України опади та похолодання, вже відступатиме у східному напрямку. Натомість на територію нашої країни поширюватиме свій вплив антициклон, тому найближчими днями переважатиме погода без опадів. Атмосферний тиск зростатиме, а температура дещо підвищиться. Про це повідомляє Український гідрометцентр. За даними синоптиків, у найближчі три доби переважатиме погода без опадів. Лише у неділю та понеділок в Карпатах місцями пройдуть короткочасні дощі з грозами. Очікується перехідний день, буде більше хмарності й дещо вітряно, кажуть в Укргідрометцентрі. Надалі його швидкість зменшиться. У західних та північних областях вночі та вранці місцями очікується туман. Температура вночі очікується на рівні семи-дванадцяти. На Закарпатті та півдні країни, а також вісімнадцятого вересня в західних областях повітря вночі прогріватиметься до плюс тринадцяти, плюс вісімнадцяти градусів. Сьогодні вдень прогнозується від дев'ятнадцяти до двадцяти чотирьох. На півдні України, а також сімнадцятого-вісімнадцятого вересня в більшості областей температура підійматиметься вже до плюс двадцяти двох, плюс двадцяти семи градусів. Про зміну погоди в Україні внаслідок надходження нового антициклону повідомляє й синоптик Наталка Діденко. За її прогнозом, на вихідних в Україні очікується суха погода. Температура підвищиться до плюс двадцяти, плюс двадцяти п'яти градусів, а на південному заході повітря прогріється до майже літніх плюс двадцяти восьми. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.